Привіт, друзі! Сьогодні ми підготували для вас особливу підбірку серіалів з чудовою турецькою актрисою Ханде Ерчел. Її яскрава краса та неперевершений акторський талант підкорили серця багатьох глядачів по всьому світу. Тож, не будемо зволікати і почнемо нашу подорож у світ турецьких серіалів з Ханде Ерчел. Любов не розуміє слів. Це чудовий турецький телесеріал, який покаже романтичну і дуже веселу історію зародження кохання. Це захоплююча історія про дівчину Хаят, яка разом зі своїми двома подругами вирішила змінити своє життя і переїхати з маленького містечка до Стамбула. По приїзду до Стамбула Хаят працює в одній компанії. Ця робота дуже важлива для неї, інакше мати вимагатиме повернення дівчини додому. Саме тут, в результаті обставин, Хаят знайомиться з Муратом, єдиним спадкоємцем текстильної імперії, родини Сарсилмаз. Кожна дівчина в місті мріє стати його обранкою. Знайомство молодих людей почалося з жахливої сварки, але поступово їх відносини перетворилися на справжню любов. Ця зустріч змінює багато в житті дівчини, і все перевертається з ніг на голову в один день. Постукайте у мої двері. Еда – молода, приваблива дівчина, яка допомагає своїй тітці вести квітковий магазин. Вона знає, хто винен у всіх її проблемах, завжди добре навчалася і мріяла про навчання в Італії. Ось їй випадає така чудова нагода, але в останній момент фінансування гранту скасовують, і дівчина відмовляється від навчання. Еда знає, що субсидування відкликав керівництво великої архітектурно-будівельної компанії, головою якої є Серкан Болат. Молодий чоловік красивий, багатий, має бізнесовий талант, але ставиться до всього без зайвої емоційності, живе своїм життям і не знає, що невірне рішення його фінансиста позбавило бідну Еду майбутнього. Але це нічого, адже зовсім скоро він дізнається про це в усіх деталях, і ще й сама Еда розкаже йому. Зіткнувшись з нею в університеті, Серкан отримує чимало критики та звинувачень від цієї дівчини, чиї очікування були так грубо обмануті. І це ще не все, Еда не обмежується словесною перепалкою. Вона використовує момент і доводить Серкану, що здатна на багато. День, проведений буквально рука об руку, показав самовпевненість, вплив її жіночого шарму, і хоча обидва вони ще продовжують ставитися один до одного з неприйняттям, щось на зразок невеликої іскри вже проскочило між ними. Вони не хочуть більше бачитися, але доля вирішує інакше. Тепер усі говорять про нову страсть Серкана, помічену поруч з ним.
Ситуація неоднозначна. Серкан – публічна особа, власник мільйонних капіталів і заздрісний наречений, щойно розлучився з попередньою коханою, а поруч з'являється непередбачувана, хоч і красива, дівчина. Хто вона? Звідки? Вигадавши одного разу глобальний обман, Серкан пропонує Еді укласти договір. Вона грає роль його дівчини протягом 2 місяців, саме стільки часу залишилося до весілля колишньої дівчини Серкана. За це він оплачує її навчання. Спочатку дівчина відмовляється, але потім змушена погодитися. Чорна перлина. Сюжет розгортається навколо двох закоханих – Кенана і Хазал, які мешкають у маленькому селищі на березі Егейського моря. Вони клянуться один одному у вірності та обіцяють ніколи не розлучатися. Проте їхні стосунки піддаються серйозному випробуванню з приїздом Вурала, який закохується в Хазал і робить усе можливе, щоб завоювати її серце. Чорна перлина – це зворушлива і напружена історія про кохання, зраду та міжособистісні конфлікти. Серіал «Зовсім інший я». Кенан Остюрк – професійний та досвідчений журналіст. Він завжди на полюванні за гарячими новинами, які будуть на слуху у всієї країни. Для Кенана робота – це не просто спосіб заробляти гроші, він щиро пишається своєю професією. Лейла – прокурор, яка проводить ретельні та грамотні розслідування, щоб покарати дійсно винних осіб особисто. Малоймовірно, що долі головних героїв серіалу «Зовсім інший я» коли-небудь перетнулися б, якби не гучне вбивство Хамді Атілбая. Ще невідомо, хто стоїть за цим злочином. На це питання прагнуть якнайшвидше знайти відповідь як Кенан, так і Лейла. Одному потрібна популярна новинна стаття, іншому – знайти та покарати злочинців. У Лейли немає довіри до журналіста. Більше того, жінка переконана, що праця Кенана переоцінена. Прокурору здається, що Кенан приховує важливу інформацію, яка допомогла б в розплутанні справи. Сам журналіст не намірений відступати від розслідування, поки не дійде до правди. Незабаром виходять дивовижні факти про смерть Хамді. Дочки Гюнеш. У цьому серіалі Ханде грає одну з головних ролей – Селін, амбітну дівчину, яка намагається знайти своє місце у світі. Серіал розповідає історію Гюнеш, матері трьох дочок, яка мріє про щасливе життя. І ось одного дня доля дарує їй зустріч з Халюком. Він успішний власник бізнесу, красивий і впевнений у собі чоловік. А головне, Халюк дійсно закоханий у Гюнеш і готовий на все заради неї. Незабаром відбувається пишне і радісне весілля, на якому Гюнеш усвідомлює, що стала найщасливішою жінкою. Але незабаром вона розуміє, що все не так просто, як хотілося б. Довгоочікуване життя з чоловіком стає все складнішим з кожним днем, і Гюнеш вже не впевнена, що це те, про що вона мріяла. Це зворушлива та драматична історія про кохання, сімейні стосунки та подолання труднощів.
Ось і вся наша підбірка найкращих серіалів з Ханде Ерчел. Сподіваємося, вам сподобалися наші рекомендації і ви знайдете час, щоб насолодитися цими чудовими історіями. Не забудьте написати в коментарях, який серіал з Ханде Ерчел вам сподобався найбільше, та поставити лайк цьому відео. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!